На часі новини, у студії працює Максим Лінник. Вітаю. Повна інформаційна картина за мить, а на початку стисло про головне. Неспокійний Донбас. Бойовики готують провокації, а прикордонникам вдалося затримати терористів-диверсантів. Поповнення у парку Перемоги. У зеленій зоні висадили черемху та сливи. Лікбез для журналістів. Правоохоронці влаштували для представників ЗМІ семінар, аби показати, як не зашкодити розслідуванням, а ще запросили журналістів до свого музею. А тепер про це та інше розлогіше. Бойовики планують мінувати автобуси у напрямку Маріуполя і Бердянська. У загибелі пасажирів хочуть звинуватити сили АТО, які нібито мінують дороги для вбивства мирних жителів. А ще на територію Донеччини, яку контролює Україна, намагалися проникнути терористи-диверсанти. Про це повідомив речник Держприкордонслужби Олег Слободян. Сталося це напередодні біля Майорська.
Прикордонний наряд, який здійснював патрулювання в районі залізничного депо Майорська, виявив диверсійно-розвідувальну групу терористів у складі близько 10 осіб, яка приховано переміщувалась зі сторони населеного пункту Горлівка в бік українських позицій. Прикордонники зайняли оборону та вступили у бойове зіткнення. У результаті оперативних та злагоджених дій прикордонного наряду подальше просування диверсійно-розвідувальної групи було зірване.
Під час сутички жоден український боєць не постраждав. Як повідомляв раніше штаб АТО, такі диверсійні групи часто перевдягаються у форму українських військових і чинять провокації, щоб дискредитувати сили антитерористичної операції. Діяльність ще одного незаконного грального закладу припинена в Одесі. Працювало казино практично у самому центрі міста на розі Канатної і Великої Арнаутської. Базувалося у закритому приміщенні, а вхід був розташований у подвір'ї житлового будинку. Міліція спрацювала досить оперативно.
Да, была направлена следственно-оперативная группа, в результате чего сотрудниками милиции Приморского отдела было выявлено 15 системных блоков, с помощью которых осуществлялась незаконная игровая деятельность. По данному факту начато уголовное производство.
Окрім системних блоків, правоохоронці вилучили ще й жорсткі диски, машинку для підрахунку грошей та документацію. Усе це беззаперечні докази незаконної діяльності казино. Наразі правоохоронці встановлюють осіб, причетних до цього кримінального злочину.
А тепер до інших тем. Віднині він набагато ошатніший і зеленіший. Парк Перемоги поповнився новими саджанцями. Тут з'явилося 35 дерев, черемхи і стільки ж сливи. Їх висадили першокурсники Одеського автодорожнього коледжу на честь 70-річчя свого навчального закладу. Ідею студентів підтримала міська влада і сам мер. Подробиці далі.
Ідею висадити 70 дерев черемхи в парку Перемоги подав один із першокурсників автодорожнього коледжу. Цю ініціативу відразу підтримали усі учні. Не залишилися осторонь і викладачі.
Каждый год мы всегда делаем для нашего родного дома что-то хорошее. В этом году была инициатива наших детей первого курса сделать аллею, посвященную 70-летию нашему учебному заведению. Это идет на пользу и нам, и нашему городу, потому что мы делаем его чище, красивее.
Посприяли і працівники Горзелентресту, надали студентам саджанці та необхідний інвентар. Одеський міський голова Геннадій Труханов, який прийшов привітати студентів коледжу з ювілеєм, зазначив, благоустрій парків буде продовжено.
Благоустраиваем парк, благоустройство будет продолжаться. Ну и озеленять будем сегодня вместе с вами. Так что давайте за работу.
Така акція, вважають першокурсники, дозволить не тільки незвично відзначити ювілей навчального закладу, але й примножити зелені зони міста.
Мы уйдем с колледжа, а люди должны помнить, что были такие люди, которые посадили, сделали добро. Дети наши будут приходить смотреть, что мы вот память оставить после себя тоже какую-то маленькую, что какое-то что-то внести в этот город, что-то полезное.
І ось завдяки спільним зусиллям у парку Перемоги з'явилося 70 дерев, 35 черемхи і 35 сливи. Мер Одеси каже, будучи студентом, разом зі своїми однокурсниками теж брав активну участь у подібного роду заходах.
Мы постоянно активно участвовали в высадке деревьев, в благоустройстве города. Но раньше это как-то по-другому воспринималось. И вообще я скажу, что студенческая молодежь, профессионально-технические училища, школы постоянно участвовали в субботнике, в наведении порядков. И я считаю, что сегодняшняя высадка деревьев, она приурочена к юбилею колледжа автодорожного. 70 лет исполняется колледжу. И в этот праздник ребята решили вот таким образом не только отметить свой праздник, праздник своего учебного заведения, но и поучаствовать в благоустройстве города, оставив себе память в виде вот тех деревьев, которые они высаживают.
Згідно з новим генеральним планом Одеси, зелених насаджень у місті має збільшитися удвічі. Яскравим прикладом того, як місто можна зробити затишнішим, стала і спільна акція студентів, викладачів та міської влади у парку Перемоги.
Влучні заголовки та шокуючі подробиці. Саме до таких хитрощів іноді вдаються журналісти, аби упіймати на гачок своїх глядачів та читачів. Проте такі методи не завжди виправдані, наголошують у міліції, адже це може зашкодити розслідуванню справи.
Як не схибити і одночасно не втратити свою аудиторію, журналістів навчали під час спеціального семінару. З'їхались на нього представники мас-медіа з усього регіону. Чого навчилися і якої співпраці чекають від журналістів правоохоронці, дивіться далі.
Міліція відкрита максимально, але підходи до справи у журналістів і правоохоронців різні. Представники ЗМІ у гонитві за яскравою картинкою і смаженими фактами розставляють акценти так, аби привернути увагу слухача чи глядача. Правоохоронці ж навпаки діють у чітко визначених рамках і не мають права на домисли та припущення. Коли йдеться про резонансну подію, говорять лише фактами.
Не должен расставлять никаких акцентов. Более того, нельзя вытягивать из единичного события какой-то там системный прогноз на будущее или искать причины чего-то. Нет.
Нерозголошення важливих фактів – це не наступ на свободу слова, кажуть у міліції, а специфіка роботи. Добре знати законодавство, не зловживати резонансними картинками і перш ніж оприлюднити інформацію, ретельно перевіряти факти. Це не остаточний перелік побажань до журналістів з боку правоохоронців. Але головне – не порушувати етику.
Которые нельзя фотографировать, нельзя выбрасывать, нельзя. Это же травмирует психику не только тех людей, кого это коснулось, а и тех, кто это читает или просматривает. Ну кому интересно смотреть на разорванное в клочья человеческое тело, на реки крови?
Усі ці застереження мають взяти на озброєння журналісти, які пишуть на кримінальні теми, кажуть у міліції. Адже кожен невиважений крок кореспондента та іноді поспішні дії можуть серйозно зашкодити процесу розслідування того чи іншого злочину. А в окремих випадках навіть посприяти підозрюваному уникнути покарання. Чи були такі прецеденти в Одесі, правоохоронці не уточнили. А от журналістів, які задля оперативної інформації жертвують не лише часом, а й ризикують здоров'ям, серед одеситів не бракує. Окремих з них навіть відзначили дипломами.
Помните, далекий 1986 год. Взрыв на атомной станции Чернобыль. Это тот единственный человек, журналист, наш коллега, который опускался в сердечник взрыва, который фотографировал. Вышли уникальные книги, которые он автор. Вот седой, молодой, красивый дядя Коля, я тебя поздравляю как старшего своего брата.
Спасибо, друзья, всем.
Микола Миколайович каже, він не єдиний журналіст, якому тоді довелося побувати у самому пеклі задля висвітлення правди.
Но там было много журналистов, среди них был я. Мое удостоверение номер 3. Разрешалось снимать все, независимо от секретности. Была такая у меня бумага, выданная режимно-секретным отделом, и я выполнял ту работу, которую нужно было сделать.
А завершили семінар екскурсію до Одеської школи міліції. Також журналістам надали можливість спробувати себе в ролі снайперів у тирі. Катерина Чабан, Іван Гапіч.
Вже наступного дня учасники семінару розбавили програму відвідинами унікального музею міліції. Що побачили і про що говорили, знає наш кореспондент Катерина Чабан.
Ранок п'ятниці біля Народного музею Одеської міліції зібралися працівники ЗМІ та люди у формі. Сьогодні у них спільна справа – прагнуть більш довірливих стосунків.
Главная цель сегодня – это доверие к работникам правоохранительных органов, потому что это каким-то образом утрачено, как бы то ни было, они 24 часа в сутки находятся на боевом посту, от них много зависит. И в то же время зависит многое и от нас, потому что нам люди доверяют, И это доверие должно быть взаимно.
Почали з історії міліції Одещини. І не випадково. Першим кроком стане розповідь правоохоронців для загалу, аби кожен розумів, яку ціну інколи платять міліціянти за спокійне небо над головами. Всі артефакти самобутні та несуть собі частинку нашого міста.
Это важно не только как патриотическое воспитание, потому что это часть только, это профессиональная подготовка. Мы рассказываем о том, историческое познание даем, и рассказываем о том, что без правоохранительных органов государство не может существовать. Закон надо соблюдать. И для этого существуют правоохранительные органы, как один из элементов государства.
Музей міліції йде у одну ногу з часом. На жаль, сьогодні він частіше поповнюється артефактами з АТО та вибухів в Одесі. За словами керівництва, такі елементи експозиції назавжди викарбують в історії період боротьби українців за незалежність.
Только в этом году у нас 4 экспозиции открыты по работе с полицией, по различных наших сотрудников, в том числе и выезд в зону АТО и предупредительная работа по обнаружению и недопущению взрыва в Одессе. Даже взрывные устройства, точнее макеты их, мы выставили, показываем людей.
Зустріч виявилася змістовною та одночасно корисною.
Мы могли сегодня встретиться с журналистами, с которыми мы взаимодействуем. Многих из них мы не знаем в лицо, но мы им благодарны за тот труд, за ту поддержку по освещению деятельности правоохранительных органов, за то, что они объективно могут это сделать, правдиво осветить то, что все, абсолютно все сотрудники милиции делают, не считая сегодня своим личным временем, состоянием здоровья и так далее.
Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Тижні добрих справ в Одесі набирають обертів. Заходи у рамках акції відбуваються у місті майже щодня. Винятком не стала і п'ятниця. У 57-й загальноосвітній школі імені Орлікова разом із учнями початкових класів організатори влаштували вікторину. Приурочили її казкареві Гансу Хрістіану Андерсену. Малюків перевіряли на знання його творів, а найобізнаніших нагородили смачними подарунками, якими розповість Катерина Чабан.
Талановита молодь спільно з Одеською міськрадою влаштувала справжню феєрію казок. І не випадково. Учора видатному казкарю Андерсену виповнилося 200 років від дня народження. А сьогодні учні 57-ї одеської школи віддають данину майстру пера своїми знаннями його творів.
Сегодня проходит праздник детской книги, посвященный дню рождения Ганса Христиана Андерсена, который организован Молодежным советом при Одесском городском голове, областной юношеской библиотекой имени Маяковского и еврейским молодежным центром «Гилель». Это мероприятие проходит в рамках общегородского проекта «Неделя добрых дел».
Дюймовочка, гидке каченя, русалонька, принцеса на горошині й багато інших казок згадали учні під час веселих конкурсів. За правильні відповіді отримували шоколадну фішечку, якою потім могли посмакувати.
Это радость, потому что дети веселятся, дети к чему-то стремятся, они хотят заработать призы, они хотят быть лучшими.
Это очень хорошо.
Для учнів такі веселощі – зайва нагода показати свої знання, а ще підчерпнути щось нове.
Я сегодня здесь была на мероприятии, на котором у нас были вопросы по сказкам Ганса Кристиана Андерсена.
Я отвечал на вопросы, которые задавали судьи.
Судьи? А какие же были вопросы? Сложные?
Вопросы были достаточно сложные, а некоторые были легкие. Это мероприятие мне очень понравилось.
Какие вопросы задавали ведущие?
Ну, по сказкам, то, что мы читали.
Ну скажи, а что тебе больше всего понравилось?
Про русалочку.
Команді переможцю дісталися дитячі книжки та смачненькі цукерочки, а наостанок учні разом із музикантами ще й виконали пісні. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Дивна п'ятниця. То сніг, то град, а на додачу ще й грім. Весна не припиняє дивувати, а зима не поспішає здавати позиції, запорошила на прощання Одесу мокрим снігом. Протримався він недовго, але такий сюрприз може бути не останнім. Відчутно похолодає цими вихідними на усій території України. Синоптики прогнозують опади, зокрема на півдні та сході пройде дощ, а вночі у північних та центральних областях подекуди можливе налипання мокрого снігу. Проте вже з наступного тижня весна має вступити у свої права. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Гарних вам новин за будь-якої погоди і змістовних вихідних. Зустрінемося вже у понеділок. А якщо маєте важливу інформацію, повідомляйте до редакції за номером 705 79 91. Все, що варто уваги, ми покажемо в ефірі. Побачимось!